Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські окупаційні війська вже не мають можливостей для масштабного наступу, однак вони й досі можуть проводити серйозні оборонні операції. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Станом на зараз Росія не має ані військового, ані економічного, ані політичного потенціалу для здійснення спроби масштабного наступу будь-де в Україні, зазначив Буданов. При цьому він наголосив, що оскільки росіяни можуть проводити серйозні оборонні операції, це може стати проблемою для Сил оборони України. Також Буданов вважає, що Росія намагається зібрати достатньо ракет, щоб зірвати контрнаступ Збройних сил України. Однак, за словами керівника ГУР М О, росіяни звели свої ракетні запаси майже на нівець. Також Буданов зазначив, що російська пропаганда працює на відмінно, атаку на Кремль вони покажуть як перемогу. Хочу підкреслити, що мені неприємно визнавати наступне, але це правда. На жаль, Російська Федерація вміє працювати з інформаційним простором. Тому будь-яку подію, уявіть ракету, яка впаде на Кремль, вони покажуть це як перемогу Росії. Вони будуть стверджувати, що вони запобігли найбільшій катастрофі людства. Звучить як жарт, але справді російське суспільство сприймає такі дурниці, сказав він. Варто зазначити, що інтерв'ю записували двадцять четвертого квітня, більш ніж за тиждень до того, як безпілотники завдали удару по Кремлю. Також Буданов повідомляв, що президент Росії Володимир Путін серйозно хворий. У нього рак, з хворобою диктатор бореться тривалий час. У грудні дві тисячі двадцять другого року британські ЗМІ повідомили, що у Путіна виявили низку важких захворювань: рак, шизоафективний розлад та хворобу Паркінсона. Буданов теж підтверджував дану інформацію. Ще дві тисячі двадцять першого року була заява, здається моя, що Путін дуже хворий на рак. З того часу минуло два роки, і тепер усі починають говорити, що з ним щось не так. Час покаже, хто мав рацію, заявив Буданов. Раніше стало відомо, що Путін переїхав до офісу в Кремлі, що добре охороняється. Все через стрес і війну в Україні. Донедавна він, як відомо, жив у підмосковній резиденції в Новоогарьово. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.